Цілий день, ребята, не знімав відео, бо потому що цілий день ми тут програлися. Але у мене вже все, у мене вже є каналізаційна труба, вже все функціонує, все підключено. Вот, уже посудомойка працює, все чики-бомбоні. Осталось тільки вже сьогодні психанули, ми вирішили ще в нашій кімнаті з Юлією трохи зробити перестановку. Вот, і цей. Осталося тільки кран тут врізати і там підключити. Все. Я ж кажу, це все працює. Йдемте в комнату, покажу вам. Кажу Юлі, наче вона як більше стала. Вона каже, то тобі так кажеться. Тепер у нас в комнаті отак от. Значить, телевізор <laughs> наконец-то повішав, чуєте? Правда, що він висить поки рівно, бо у нас, ви поняли, ну, кріплення було тільки таке. От, ми його потім перевішаємо Саші, а нам повішаємо, мабуть, таку в углу воно буде. От, ту прикроватну тумбочку, бо там воно сирість. В общем, всі ці стіни, які несущі, оці всі стінки сухі і все, але цей інопланетянний додік нас заганяє в долги. От, суше вже другий день квартиру, Dyson цей. От, нормально так я вам скажу, справляється чувачок. Вже в хаті реально, ну, жарко, як для нас, ми не привикли. Показую скільки, щоб не казали це. Скільки це там, 17, 18. От. І це зараз тільки що було ще вікно відкрите, бо перскали хімію, я перскав хімію, щоб ну, повимивати все гарно. От, поки Юля на дворі там тусується зі своїми ананасами. В общем, телек висить, тумбочка стоїть, шкаф. Тепер у нас появилося багато місця. Я ж кажу, ще, якщо викинути оту тумбочку, бачите, як подушками заялозили. Треба буде забілити, бо некрасиво, зразу кидається. Ну, в общем, отаке. Як жінка Плюшкіна, знаєш, або ж. Дивіться, що у нас за робот-вертер? Я тільки зараз на камеру побачив. Голова Діда Мороза. Сіськи. Короче, купили Юлі на Різдво два таких подаруночка. Можна я покажу?
Конечно.
Отаке має зібрати по 1000 штук.
Да, а друге
А друга картина, та, я там найду її.
Да, вона там на цьому ж стоїть. На тумбочці моїй, дивись. Бачиш, знизу під папками.
Да. А цю я попросив просто, щоб вона склала. Отака буде. От. Надо ще кепки тепер порозвішувати. Ви поняли, щоб вже їм зробити десь конкретне місце придумати. Ще там дві висить, ще там десь. В общем, буду їм придумаю десь місце і буду все. А?
Хай метал. Все, в общем, ребята. Що вам сказати? Сейчас я вам все расскажу. Вона мені тільки що каже. Це, каже, дуже добре нерви успокоює. Я кажу, ага, оце, на 1000 штук особливо, ви поняли? Вот, особливо вона ще любить не дивитись на картинку і тако собі складати. Та я вообще, ну, і наскільки це тобі?
Ну, Чого на місяць?
На місяць?
Я за тиждень, може, менше складу. Ну, дивлячись, коли скільки часу буде.
Ти що, я б через день би його вже спалив би десь. Як того, як чучело на городі. Ні, я можу ото із 10 штук скласти. Там, де то написано 4 плюс, ну там 4 года написано збирати надо, а я збираю за 2 дня буквально. Сидить одна обезьяна напротив, довольна, язик витащила, сидить, ці пазли складає. Ну, правильно. Вони сьогодні самі цілий день на городі там щось шухер наводили. А ми з мамою тут, а ну. <laughs> Сируни, короче, реагуємо на кожен новий звук по-новому, поняли? Тепер же ж все по трубам стікає. Нові звуки якісь, тим більше за закритою двері, вона ж ніколи не закривалась, тому що, ну, не було в мене, руки не доходили розетку підключити, понимаєте? Не так не було тих 10 минут свободного времени, як перебороти все-таки свій страх. Ви знаєте, воно ж постепенно у мене. Я тако з батарейок 3-вольтових, потім перейшов на 12 вольт, потім на 24. Да, і зараз вже поліз до 220 розеток. Знаю, як то робиться вже, типу, цей. Ну, не все, але знаю. Ну, тако по хаті проводку можу розкидати, нефиг делать. А от именно підключати, ви поняли, для мене це, ну, от якийсь душевний цей. Я навіть не сказати, що я боюся, що мене током вдарить. Я просто знаю, що мене вдарить. От отак от, <laughs> наверное, це завжди происходит, понимаете? Я удивляюсь, як ото на роботі це шарпануло луку, а не мене. От. Ну от якось мені по житті так везе на це діло, то я стараюся його просто обходити стороною. Вот, а тим более, если є серед нас електрики, і які розуміють, знаєте, короче, ото коли і в розетку там вход, з розетки ще є выход, дальше йде. А проводочки, ну такі, що прямо тут там внутрі тільки можна з ними погратися, поняли? Ну зробити їх таку хоча б, ну, 5-10 сантиметрів, щоб воно наружу висовувалося. Ні, оце і там, ну, таку в тій коробочці. А у мене, ви щоб понімали, два пальця тільки влазить. От. Це, знаєте, у кого такі ювелірні ручки, пальчики, от, той може. В общем, що? Ну, зробили це сьогодні, що зробили. Значить, щось нам треба було поміняти.
Де вход стиральної машинки. Зробив не на совість, короче, ізоленти намотав, поняли, щоб плотненько було, вставив. Сьогодні мама була в магазині, наверное, там щось. Ну, після нас поїхала в магазин купити ці запчасті, що там нам треба, балон пены, там якихось пару резинок, ну, як завжди, треба щось докупити. Як ми считали каналізацію цю, я не знаю, у нас осталася ціла лишня двохметрова труба. Ні, я знаю, як я считав. Я считав сразу правильно ж, ну, типу це, щоб воно було по стінах втоплене. Потім я поняв, що, ну, зачем, що.
Тетя Таня Воїнова щось прислала.
А. Привет вам. І тут, і там. Ми вас і в Фейсбуці бачимо, і здесь. Значить, що я кажу?
Про труби.
Про труби. Хотів спочатку кинути їх там як правильно по стінах туди-сюди, потім думаю, зараз підожди. Ти зараз кинув раз, потім, ну, слідуюча ж у нас грандіозна покупка. Я маю в виду, як розберемося зараз з запаленням ще. Тут уже все, типа, осталося тільки попідключати, понавішувати, позастягувати, попристягувати, да? Ну, от. Але, ну, зараз же ж праздники ці. У нас що виходить? Понеділок я роблю, да? Вівторок я роблю, в середу я роблю півдня, в четверг не роблю. П'ятниця, потім субота, неділя, ну такое. Я даже не знаю, в п'ятницю є смысл виходити. Ну, вийду. Вот. Субота, неділя. Вот. Ну і, а там же ж опять потім якісь там ще праздники, шосте. Ну, в общем, будуть пару-тройку вихідних днів, коли можна це все позаканчувати, поробити. Вот, потому що, ну, празднувати всі праздники підряд, це, конечно, хорошо. Але ми вже так по скромничку. По скромничку, бо я ж вам казав, да, що я там у мене в планах після Нового года трохи підскинути цих пару кілограмів. От. А соответственно, ну, це ж треба менше лазити десь по гостям, потому що, ну, худать і ходить в гості, це, знаєте, що, ну, я не знаю. Та й короче, що я вам хотів сказати, Юля за ці пазли каже: "А в тебе що, в дитинстві не було пазлів?" Я кажу: "Ти що, гониш, у нас різні дитинства були. Звісно, як ти родилася в якому там 93-му году.
В 91-му.
Ой, ладно, в 91-му. То в тебе, ну, якраз детство вже було з купонами, з усіма ділами там. А ми ще застали дерев'яні рублі, і не було у нас детства. Коли в тебе було детство, я вже почав з мамою в Польщу їздити. Ні, ну таке, набив горіхів, купив собі кроссовки, та чи не кроссовки, ботинки, помню, такі, як ото армійські, перший приїхав. От, за 100 доларів ми їх купили мені тоді чи за скільки. Ну, горіхів, звісно, не настільки було, це мені вже там домазали. От. Але я пам'ятаю ті всі Движення. У мене в дитинстві був Карпати спочатку, потім Мінськ, от, мопеди, потім Москвич, потім Жигуль. Так що в мене свої конструктори, бо чи ці були, як їх звати, пазли. Да. Я це не знаю, де сидить, збирає, я не знаю, що, ну щось та й назбирає. Короче, не відвлікаємося від теми. Завтра я думаю, що я щось якось тут дороблю і вам уже більш нормально покажу. Але мені в комнаті вже тепер прикольно нравится. Не знаю, чи ми так раніше не робили, бо я так не хотів. От. Я був проти того, щоб хтось один має обходити, поняли, комнату, получается, по кругу. Ну, якщо по-нормальному лягати спати. Ну, ми так, звісно, не лягаємо, але ну, приходиться комусь обходити кровать. І цей хтось буду я, да, в ближайшем будущем.
Ти який догадливий.
Ну, який я, каже, догадливий, поняли? Да. Так що, от. Ну, це, знаєте, таке. А якщо треба срочно в туалет, а можна навпрошки піти через шкафчик такой. Не, ну настільки срочно ще поки не надо, не той возраст. А в той возраст уже і не надо тоже з кровати вставати. Я знаю, я бачив. Памперса надів і дзюрю у нього. Вот. Короче, я не знаю даже, що вам сьогодні розказувати, знімати, так що дивіться те, що є. От. А завтра я вже реально вам постараюся засняти відос. Сьогодні вже вибачайте, тому що ну реально забігався, запригався. Тут, казалось бы, підключить умивальник, да, 5 минут дела. Ага, я їх тут прокляв сьогодні всіх. Изготовителей труб, умивальників, столешин і вообще всіх підряд, потому що ну все ну не продумано. От я вже просто понимав, коли збирав, що якщо б я це робив, я б це зробив би совершенно по-другому. Намного було проще для таких простих смертних, які там ніколи, або перший раз в житті, або дуже рідко цим займаються, але їм би це було б набагато простіше зробити, тому що куча лишнього, куча ненужного і дуже складних моментів є, які можна упростити, ну, в рази просто. І деякі моменти я навіть почав у себе тут переробляти, тільки по одній простій причині, щоб, ну, потім не гратися ще раз. Але все одно, знаєте, вдосконалюю, вдосконалюю, кожен раз вдосконалюю і. Ладно, на связи, банда. Сегодня. Да, ладно, на связи. Потом расскажу.